Коли ви востаннє бачили щасливого Зеленського? Ось так він виглядав на підписанні договору з найбільшим в світі інвестиційним фондом BlackRock, фондом, який керує активами в розмірі десяти трильйонів доларів. Хто взагалі такі BlackRock? Чи правда вони керують світом? Чи можуть вони знищити корупцію в Україні і як взагалі вплинути на наш економічний розвиток? Привіт, я Бакай, і сьогодні я буду розбиратись з цією неймовірно цікавою і важливою подією. Швидше всього, ви ніколи про них не чули. Я, наприклад, вперше про них дізнався вже після підписання договору з Україною, але коли трішки занурився в інформацію, був дуже навіть здивований. Здивований тією кількістю конспірології, якою обросла ця компанія, і, звісно ж, їх масштабом і впливом. Їх називають власниками сучасного світу, які напряму впливають і керують світовою економікою. При цьому майже всі рішення приймаються за допомогою штучного інтелекту вже більше тридцяти років. Ларі Фінк, засновник BlackRock, народився в простій сім'ї професорки англійської мови і власника невеличкого взуттєвого магазину. Після навчання на політолога в коледжі в сімдесят шостому почав кар'єру в Нью-Йоркському інвестиційному банку на Уолл-стріт і вже там показував непогані результати. Завдяки його діяльності прибуток банку виріс на один мільярд зелених, і в двадцять дев'ятому він став наймолодшим директором компанії в історії. Успішно собі працював до вісімдесят шостого, поки його відділ не втратив сто мільйонів через його помилковий прогноз, за що й був звільнений. Його репутацію було зруйновано, і ніхто не хотів з ним працювати. Тому Ларі забрав своїх друзів по коледжу і почав інвестиційну компанію під назвою BlackRock. Ну, спочатку було Blackstone, але BlackRock звучить крутіше, тому вони переназвались. Я впевнений, що це головна причина. Головним принципом Ларі була відмова вкладати хоч копійку в активи, ризики яких він не міг прорахувати. Запам'ятайте цю думку, вона досить важлива в контексті України. Так а чому BlackRock називають хазяйкою світу? По-перше, як я вже казав, вони керують активами на суму десять трильйонів доларів. Це, на секундочку, приблизно десять відсотків від всього світового В В П. Гроші вкладені в найбільші компанії. Чим більше грошей вкладено, тим більший вплив мають власники частки. Тобто на десять трильйонів з впливом можна нормально так розгулятися. А щоб нормально можна було розгулятись нашим воїнам з п'ятдесят четвертої бригади імені гетьмана Івана Мазепи, розгулятись по трупакам московитів. Їм вкрай необхідні очі в небі. Тому оголошую збір на два мавіки. Ось тут ку ар-код на банку, буду вдячний за кожну гривню. Посилання і реквізити дублюю в описі. BlackRock досить ефективні в управлінні своїми фінансами. За трохи більше ніж двадцять років вони зробили більше ніж сім тисяч п'ятсот відсотків росту. Тобі все ще мало фактів, щоб стверджувати про їх глобальний вплив. Поїхали далі.
The worst day on Wall Street since the crash of nineteen eighty-seven.
С Ш А найняли BlackRock для врегулювання кризи і залишились дуже нею задоволені.
Talk about the speed with which we are watching this market deteriorate.
Про це, до речі, знято дуже крутий фільм, називається «Гра на пониження», рекомендую. С Ш А вирішили врятувати економіку, вливаючи в неї ще більше грошей. Для цього вони запустили на повну свою доларову друкарню, а розподіляти кошти довірили інвестиційному фонду BlackRock.
І що зробили BlackRock? Просто вкладали кошти країни в свої ж активи, які їм же й належали, тим самим значно збільшивши свою вартість. І це не останній раз, коли проводились такі махінації. Під час пандемії, коли з'явилась діра в економіці, рівно таким самим способом, друкуючи зелені і віддаючи їх в управління BlackRock, вирішувалась економічна криза.
Чоловіче, вибач мене, будь ласка, я більше так не буду.
А найцікавішим аспектом цієї компанії є прийняття рішень штучним інтелектом. Якось одного разу в невеличкому американському містечку Іст Веначіс з шести тисяч комп'ютерів була сформована мережа під назвою Аладдін. Досить іронічно, якщо згадати, що канонічний Аладдін – це безпритульний злодій, який крав їжу на ринку. Аладдін – це абревіатура Asset, Liability and Debt and Derive Investment Network. Тут могла бути реклама англійської мови. English напиши мені. Алгоритм оцінює ризики вкладень, моделює різні ситуації на ринку і передбачає, як певний актив поведе себе в певній ситуації, форс-мажорі чи кризі. Все це працює завдяки навчанню алгоритму на п'ятдесятирічній історії трейдингу. Існують цілі конспірологічні теорії навколо Аладдіну. Нібито це не компанія BlackRock створила Аладдін, а Аладдін створив BlackRock в тому вигляді, в якому вона існує зараз. З дев'яносто дев'ятого року BlackRock почали здавати платформу в оренду. За різними підрахунками, в управлінні цього алгоритму зараз близько двадцяти одного трильйону доларів. На секундочку, В В П Франції п'ятнадцять трильйонів доларів, а в С Ш А двадцять. І це навіть не найдивніше. Як ви думаєте, який відсоток коштів всього людства в управлінні цього робота? Можете прямо на паузу поставити і написати в коментарях. десять, двадцять, може п'ятдесят. Якщо ви вибрали якийсь з цих варіантів, то ні. Правильна відповідь – чотириста двадцять відсотків.
Who?
Британська газета New Statesman пише, що загальна сума всіх фізичних коштів, всіх семи мільярдів людей, всіх сейфів, всіх копілок в світі дорівнює приблизно п'яти трильйонам доларів. Але при цьому Аладдін керує двадцять одним трильйоном доларів.
Це страшне.
І якщо тобі здається це страшним чи жахливим, вітаю тебе в сучасній банківській системі. Сучасна банківська система. Нам пофіг, скільки там у вас грошей взагалі. А якщо тобі не пофіг, чи образиться найближчим часом на тебе твоя ж мама, то дуже рекомендую заскочити в мій магазин. До Дня матері ми зробили до біза приємні подарунки. Воно вже чотирнадцятого травня, якщо що. Заходиш, оцінюєш свої відносини з мамою і вибираєш або щось з гумором, або щось миле. Мами гарантовано щасливі, а ти й далі можеш не дзвонити і відчувати себе хорошою дитиною. Ось тобі навіть промокод на знижку десять відсотків. І якщо з якихось причин ти дивишся це відео після чотирнадцятого, то все одно порадуй свою маму, що ж ти бляха за дитина така. Договір і співпраця з BlackRock. Що це означає для України і чому бляха Зеленський такий щасливий? Тут насправді є різні думки. Ось вам, наприклад, найточніший аналіз, який можна знайти в інтернеті на сьогоднішній день.
Компанія BlackRock несе Україні вихід із важкого становища.
Та жартую, Таро – це повна хрінь. Справа в тому, що створюється інвестиційний фонд для відновлення країни, спрямований на залучення державного та приватного капіталу. Мета інвестицій – прискорення відновлення економіки країни, і BlackRock виступає тут нібито як просто в якості консультантів. Ось цей от солідний парубок, що курує роботу BlackRock, заявив: ми пишаємось тим, що допомагаємо уряду у створенні фонду розвитку України. Для BlackRock велика честь допомагати українському народові, консультуючи уряд щодо запуску фонду розвитку України. Відновлення країни створить значні можливості для інвесторів взяти участь у відновленні економіки. Інвестиційний виклик, що стоїть перед Україною в найближчі роки, буде величезним. І лише завдяки тісній співпраці державного та приватного капіталу ми зможемо вирішити проблему необхідного фінансування. Тобто, нібито як просто консультують. На безоплатній основі, якщо що. Але по факту будуть отримувати невелику комісію від інвесторів за кожну інвестицію. А якщо взяти до уваги всю ту потужність аналізу і успішність роботи фонду, про яку я говорив на початку відео, здається мені, що інвестиції в Україну скоро будуть неймовірно цікавими для інвестора. Ми зможемо запропонувати цікаві проекти для інвестицій в енергетиці, безпеці, сільському господарстві, логістиці, інфраструктурі, медицині, ай ті, а також у багатьох інших галузях. Ми хочемо, щоб приходили глобальні партнери, які можуть надавати нам великі інвестиції, сказав Зеленський. Так а до чого тут корупція? Можете вважати мене конспірологом, але є ось такі от думки. Проблема інвестицій в Україну не в відсутності цікавих проєктів, а в відсутності нормальних регуляторів і умов для інвестицій. Інвестор просто не вкладе кошти в актив, який завтра з великою ймовірністю конфіскують через підкуплений суд, або дає ймовірність, що ці кошти буде банально вкрадено нашими прекрасними держслужбовцями. І тут, швидше всього, нас чекають великі зміни, про які в BlackRock явно щось знають. Або більше того, будуть безпосередньо впливати на ці зміни. Навіть враховуючи думку скептиків про реальний вплив BlackRock в світі, це в будь-якому випадку дуже позитивний показник для економіки країни. Яким би насправді не був вплив цього інвестиційного гіганта, потрібно розуміти важливий нюанс. Світова спільнота вкотре зробила ставку на Україну. І наша перемога – це питання часу. А як пришвидшити цю перемогу нам з вами? Ну, можна, наприклад, ще пару гривень закинути на зе ес у, наприклад, на ось ці мавіки для п'ятдесят четвертої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. Буду дуже вдячний. Щасти!